Головне про події 30 серпня. Завдяки мобілізації призов до ЗСУ збільшився у 2,5 рази. Більшість програмістів Telegram виявилися українцями, а в Росії посадили чергового генерала. Докладніше далі. Новий законопроєкт про регулювання Telegram в Україні Верховна Рада планує напрацювати та внести до кінця вересня. Відповідне рішення вчора ухвалив гуманітарно-інформаційний комітет, очолюваний Микитою Потураєвим. Показово, що при цьому, за даними видання Financial Times, більшість інженерів-програмістів Telegram – українці. Призов до ЗСУ збільшився у 2,5 рази після ухвалення закону про посилення мобілізації, повідомляє Міноборони. Окрім газу, з січня 2025 року Україна припинить транзит російської нафти через нафтопровід «Дружба». Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Екс-спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат закликав СБУ та ДБР відкрити справу проти нардепа Мар'яни Безуглої. Так він прокоментував її інформацію про те, що перший винищувач F-16 в Україні збила дружнім вогнем ракета ППО «Петріот». Окупанти знову намагаються захопити Покровськ та оточити українські позиції між Мирноградом та Гродівкою. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. На кордоні Росії та Грузії вже майже місяць чекають вирішення свого питання 17 українців, яких депортували з Росії через відсутність усіх необхідних документів. Вони живуть у підвальному приміщенні з глухими стінами на КПП Дар'ялі біля грузинського Верхнього Ларсу, без можливості виходити на двір. 9 людей дістали поранення та одна жінка загинула в результаті російського авіаудару по підприємству у місті Суми. Тіло ще однієї загиблої знайшли під завалами. Російські військові з ПВК «Ведмеді», які були розташовані в африканській країні Буркіна-Фасо, будуть направлені до Курської області, щоб стримати наступ ЗСУ. Про це повідомляє видання «Лемонт». У Росії заарештували за шахрайство у особливо великих розмірах колишнього заступника міністра оборони, генерала армії Павла Попова. У Німеччині пролунав вибух на оборонному підприємстві «Діл Дефенс» у Тройсдорфі, де виробляють вибухові речовини. Про це повідомляє газета «Тагесшау». Двоє співробітників зазнали серйозних поранень, один з них безвісти. Пентагон знає про втрату Україною першого винищувача F-16, але допомоги у розслідуванні інциденту не надає, бо Київ з цього приводу не звертався. Про це заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх. Кандидатка у президенти США від Демократичної партії Камала Гарріс лідирує чи йде поруч із республіканцем Дональдом Трампом у кожному із семи ключових штатів, які, як вважається, вирішуватимуть долю виборів. Це засвідчило опитування Bloomberg News. Українець Владислав Білий здобув срібло у метанні списа на Паралімпіаді 2024. Це перша медаль України у легкій атлетиці на цих іграх.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.